Що ви з самого рання, в десята рання робите рух?
Ти що хочеш?
Та спати не дасте.
Яке? Десят, десята рання рух?
Та рух товчете ніби спеціально. О, вже, вже все не має виспати, ніби спеціально все товчете.
Ну, то чуєш, а як ти не спала до обіду, то я ніс не буду робила, бо ти спиш? Ти думаєш, що ти говориш кінець кінцем?
Все спеціально робите так.
Давай не чіпайся напасти. Нині дощова погода і що? Настрій не той чи що?
Не той, все не то.
Ну, не то. І тобі все не то. Спати не дали.
Не дали, ви не дали мені спати.
Ну, ми не дали спати. Я від четвертої години вже не сплю. Ви щось що наробили? Воно з неба не впало?
М? А нащо?
Ну, то...
А нащо ви стільки понакручували? Боже, та в магазинах є купа всього.
У магазинах є такий компот натуральний, як то з города клубніка.
В магазинах є краще. Кока-кола, не кока-кола, все, що хоче, не хоче.
Ну. Так, а як в магазинах є, то ти нашу приїздиш, можна я собі до Львова візьму банку компоту? Та я в магазині купила водички, ти й пий?
Та ви так мені не дасте?
Ну, ні, ніколи тобі не давала. Все сама випила.
Ну, правильно.
Та правильно, правильно?
Дякую, що дали поспати.
Ну, десята година нині ще рано.
Бери і не їдь, хоч бери. Що се сіли так?
Смучилася.
Від чого змучились?
Від спані.
А то що, то, то ви милуєтеся картиною?
Так.
Картина маслом, як то кажуть.
Де милуюся, во скінчила тепер во крутити, і ще во має на фотку.
На що?
Ще має на раз.
А, на... Боже, а тут є різні смаки, так?
Так.
То з чим?
А от його з чорницю.
Ага.
Того мохіто пару бутликів.
Мохіто?
Так.
Угу.
Там пару є з кизилом.
Угу.
Пару є з апельсинами, пару є з лимонами, і пару є з дюшесом, і пару є з барбарисом.
То то наскільки то часу я, ну, я, я не знаю. До коли вам то хватить?
Та що до коли до закрутки компотів?
А я? То до літа?
Так? Ну а на що тримати на зиму то?
Фу, а скільки тут штук є? В загальному не знаєте?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз вісім, два, чотири, п'ять, сорок, десь шістдесят три літрових.
Йой-йой-йой. І ще маєте на одну ходку, та?
Ну, ще десь на десять бутиків буде, а може і більше.
І ще будете крутити, чи то вже все?
Ні, вже все. Я вже не маю бутиків, бо ще компоти закручені є.
То того треба зараз поносити в підвал?
Та?
Ой, і ви ще то будете зараз носити в підвал.
Ні, я ні.
<laughs>
Бо я як того року ще сама поношу, то на другий рік я вже його крутити не буду.
Ну,
Сама принеси, сама винеси, а вони поп'ють, ну його в баню.
ну то добре, треба просити родину родину. Ходіть, я вам щось поможу.
Фу, не.